Доброго дня на моєму каналі! В попередньому відео ми говорили про те, як обрати потрібний сорт ялівцю згідно форми, розміру та його функції в саду. Щоб полегшити вам вибір, нагадаю, що умовно розділила ялівці на три групи. Про вертикальні я розповідала в попередньому відео. Дуже дякую за ваші коментарі та вподобайки. Для тих, хто пропустив це відео, залишу посилання в описі. Сьогодні поговоримо про ялівець як кущ середнього розміру. Ця група має багато видів та сортів. Вони можуть бути дуже схожими, коли ще малі, але кардинально відрізнятися за висотою та діаметром в дорослому віці. Саме тому раджу обирати їх максимально ретельно. Ялівці цієї групи добре підійдуть для створення середнього ярусу композиції, для бордюрів, а також для схилів та терасованих ділянок саду. Окрім того, з них виходять гарні стрижені форми – топіари. Серед ялівців цієї групи можна знайти сорти із блакитною, сріблясто-блакитною, зеленою, золотистою хвоєю. Здається, що в саду вони готові виконати будь-яку вашу забаганку. Наведу кілька сортів в якості прикладів. Ялівець середній Mint Julep – це досить великий кущ з яскравою зеленою хвоєю. Подивіться, як мальовничо він виглядає в композиціях, створює чудовий фон і підкреслює красу інших рослин. Взимку цей ялівець майже не змінює кольору своєї хвої, тому стає надзвичайно виразним акцентом саду. Але, як на мене, з ним треба бути обережним в невеличких садах, бо він досить швидко досягає півтора метри в висоту та двох-трьох метрів в діаметрі. Проте з цього сорту виходять дуже гарні стрижені форми, але, звісно, для цього потрібні навички, додатковий час та регулярність цієї процедури. Дуже схожі між собою ялівці середні сортів Old Gold та Gold Star. Вони мають яскраву золотисту жовту хвою. Висаджуйте їх на сонці, бо в затінку вони стануть просто зеленими. Ці сорти надзвичайно виглядають в кольорових композиціях. Також вони дуже гарні в якості золотистого бордюру. Ці ялівці легко стрижуться, при цьому ростуть вони не швидко, до пів метри висотою та до одного метру в діаметрі. А подивіться, як природньо та гармонійно такий ялівець виглядає біля водойми. Ще один схожий сорт Golden Saucer я заділила ось у такій композиції. Він досить швидко наростає і має трохи більші розміри, ніж попередні. Популярний сорт ялівцю лускатого Холгер має сріблясто-блакитну хвою, а молоді пагони з легким золотистим відтінком. Мені дуже подобається, як виглядає такий ефект. Окрім того, це досить компактний сорт до одного метру в діаметрі та заввишки до пів метри. До речі, взимку найкращий час для планування сада та окремих композицій. Я із задоволенням допоможу вам в цьому. Саме зараз у мене для вас є спеціальна пропозиція. Встигніть скористатися. Детальніше дізнайтесь на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео.
Ще один цікавий сорт – ялівець середній Blue and Gold. Він має оригінальне строкате забарвлення хвої, блакитно-зелене із золотисто-жовтими вкрапленнями. Дорослий ялівець досягає одного метру в висоту та півтора метри в діаметрі, але він має середню силу росту. Щоб милуватися його красою, висаджуйте цей сорт на добре освітленому місці. Мені дуже подобається ялівець віргінський Грей Оул. Це розлогий кущ із красивою сріблясто-блакитною хвоєю. Будьте обережні в невеличких садах, бо з часом він розростається до чотирьох метрів в діаметрі та двох метрів в висоту. Проте, якщо треба задекорувати велику площу, вийде дуже мальовничо, чи то блакитна даль, чи сріблясті морські хвилі. Ялівець китайський Blue Alps теж має сріблясто-голубу хвою, але вона досить колюча. Він добре виглядає в композиціях як кущ середнього ярусу, може сягати двох метрів як в висоту, так і в діаметрі. Звисаючі кінчики пагонів створюють ефект фонтану. А якщо поставити собі за мету, то з цього ялівцю можна дійсно створити таку живу ландшафтну форму. І, звісно, цей сорт дуже органічно почувається на схилах та терасованих ділянках, поряд із каменем та іншими рослинами. Думаю, що з ялівцем козацьким знайомі всі. Цей невибагливий вид може виростати до метра півтора заввишки та до трьох-чотирьох метрів в діаметрі. Швидко створює щільні зарості, тому його часто висаджують на схилах. Окрім декоративного ефекту, ялівці своєю кореневою системою дуже добре закріпляють схили. Садівники, що мають вже дорослі рослини, навчилися приборкувати цей ялівець стрижкою. Якщо хочете потренуватися зі створення топіарів в своєму саду, почніть саме з цього ялівцю, він все витримає. Проте зараз є сорти козацького ялівцю, які менш рослі. Наприклад, Аркадія та Мерісцифолія, Рокарі Джем мають висоту тридцять-шістдесят сантиметрів. Вони можуть виконувати роль своєрідного бордюру або зеленого острівця серед бруківки. А також можуть стати зіркою композиції на альпійській гірці. Звісно, що всі наведені в цьому відео розміри є дуже середніми, але в порівнянні вони дають нам потрібні орієнтири. Сподіваюсь, що моя розповідь допомогла вам визначитись, який саме ялівець бажає ваша душа. В наступному відео ми будемо говорити про третю групу – ялівець як сланка ґрунтопокривна рослина. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.